Як ділити е, обов'язки в ритуальному бізнесі?
Ну, це важко, тому що вона сильна, така особистість.
Ні-ні, тобто ми маємо. Ну, то вже я та в чернуху заходжу.
Ні, ну хтось веде бухгалтерію, давай я спрощу твою чернуху. Хтось веде бухгалтерію, хтось там, типу, прийом товару чи видачу товару.
Товару, добре, товару.
Розумієш?
Ні, ну були прода- були продавці, вони
А що ви називаєте товаром, я перепрошую?
Ми називаємо товари товаром.
домовини, покривала, подушки.
Народ, я вам кажу, що у нас буде наступна програма. Оце ж.
Ну, і норм... Ні, норм... ну, було все нормально, просто в наші там погляди якось тому, ну, хтось росте далі, хтось бачить це по-іншому. У кожного, в кожного різні бачення.
Зустрі... Зустрілися четверо поговорити про дружбу, скотилися.
А я казала, що закінчиться все смертю.
Але це...
Прости Господи.
Ти казала, що
Господи.
А так, же,
закінчиться...
А це,
так воно все і
А так це
до речі, в
закінчиться.
Ти казала, що
житті таке.
життя, це життя.
закінчиться бійкою.
Ще, ще не вечір.
Ще не вечір.